Багато хто з вас може спитати, що це таке 24 мм, 32 мм, 40 мм, 48 мм. Поясню. Скло, одне скло це 4 мм. Друге скло 4 мм. Тобто у нас же є 8 мм. І між ними буде йти дистанційна рамка 16. Тобто сплюсовуємо 8 плюс 16 дорівнює 24. Це 24 склопакет. Також, якщо ми візьмемо двохкамерний склопакет 32, це у нас 4, 4 і 4. Тобто вже у нас є 12 мм. Між ними має бути ще дві дистанції по 10 мм. 32 склопакет. Запам'ятали? 4, 10, 4, 10, 4 – це 32 склопакет. 40-й. По тій самій аналогії, тільки 14 дистанція. 4, 14, 4, 14, 4, 40. Так само і з 48 склопакетом. Запам'ятали? Формула склопакета. Однокамерний – це 4, 16, 4, 24. Двохкамерний і так далі.